Вправа 1.19. Знайдіть область визначення виразу. Ну що ж, дивимося, в першому завданні у нас в чисельнику 12, в знаменнику х, що множиться на х плюс 2, мінус 4х мінус 8. Ну що ж, наш вираз може приймати різні значення, але при деяких значеннях х знаменник може перетворитись у 0. Знайдемо, при яких значеннях х це можливо. Тобто я записую, що х, що множиться на х плюс 2 мінус 4х і мінус 8 дорівнює 0. Ну що ж, що тут можна зробити? З останніх двох доданків можна мінус 4 винести за дужки. То одержимо х, що множиться на х плюс 2. Потім мінус 4 виносимо, то у дужках залишиться, якщо ми мінус 4 заберемо, то мінус 4х, мінус 4 забрали, буде х. Було мінус 8, поділимо на мінус 4, це буде плюс 2. І це дорівнює 0. Тут х плюс 2 можна винести за дужки, то виносимо х плюс 2 за дужки, то в дужках у нас залишиться х відняти 4. І це дорівнює 0. Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми пишемо, що х плюс 2 дорівнює 0 або х мінус 4 дорівнює 0. Є? Переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді у нас дорівнює, було плюс 2, стане мінус 2. Ну а другий розв'язок це х мінус 4 дорівнює 0, мінус 4 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює, було мінус 4 зліва, справа буде 4. Виходить, що якщо х дорівнює мінус 2 або х дорівнює 4, то наш знаменник перетвориться в 0. А робити так не можна, ділити на 0, така дію провести неможливо, і тому ми записуємо, що область визначення, записуємо отже, це всі х може бути будь-яким числом, окрім х не може дорівнювати мінус 2 і х дорівнює, не може дорівнювати 4. Є? Ну а зараз переходимо до другого завдання. У нас m у чисельнику, в знаменнику 4 мінус модуль m. Знайдемо, за якого m наш знаменник перетвориться в 0. Записуємо 4 мінус модуль m дорівнює 0. Ну що ж, перенесемо 4 праворуч через знак дорівнює. То мінус модуль m дорівнює 4 було зліва, справа буде мінус 4. Помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то модуль m дорівнює 4. Ну що ж, а які m нам задовольняють, що їхній модуль дорівнює 4? Це або m дорівнює 4, Або m дорівнює мінус 4. Є? Тобто, якщо m дорівнює 4 або m дорівнює мінус 4, то наш знаменник перетвориться в 0. І ділити на 0 не можна, то ми записуємо, що область тоді визначення виразу – це будь-яке число, окрім, записуємо, отже, m у нас не може дорівнювати мінус 4 і m не може дорівнювати 4. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас чисельнику 7, знаменнику одиниця, що ділиться на х плюс 1. Одразу ми можемо записати, оскільки ми ділимо на х, що х у нас ні в якому разі не може дорівнювати 0. І тоді міркуємо далі. Але у нас і знаменник цей може дорівнювати 0. Тобто ми записуємо, що якщо х не дорівнює 0, то все одно одиниця, що ділиться на х плюс 1, за деякого х може перетворитися в 0. Переносимо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одиниця, що ділиться на х, дорівнює, було плюс 1, стане мінус 1. Отже, як знайти х? Ділене, дільник і частка. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, мінус 1, 1, вірніше, ділимо на мінус 1. Є? То х у нас тоді дорівнює 1 поділити на мінус 1, це буде мінус 1. Виходить, що якщо х дорівнює мінус 1, то сам наш дріб одиниця на х плюс 1 буде дорівнювати 0, а на 0 ділити не можна. Тобто у нас дві умови, які не можуть приймати х значення. Пишемо, отже, х у нас не дорівнює мінус 1 і х не дорівнює 0. Є? Ну і переходимо до четвертого завдання. 2а в чисельнику, в знаменнику а плюс 2 мінус 3. Ну що ж, знайдемо, за яких а наш знаменник дорівнює 0. Записуємо, що модуль а плюс 2 мінус 3 дорівнює 0. Ну що ж, переносимо мінус 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що модуль а плюс 2 дорівнює 3. Є? Ну що ж, добре, якщо модуль а плюс 2 дорівнює 3, то є в нас два варіанти, що або а плюс 2 дорівнює 3, давайте я тут запишу, що або коли модуль якого числа дорівнює 3, або трійки, або мінус трійки, то ми записуємо, що а плюс 2 дорівнює 3, або а плюс 2 дорівнює мінус 3. Зараз розв'язуємо ці рівняння. Переносимо плюс 2 через знак дорівнює з протилежним знаком. То а тоді дорівнює 3, було плюс 2, стане мінус 2. Справа. Або а дорівнює 3 мінус 2 це 1. Ну і тут розв'язуємо а плюс 2 дорівнює мінус 3. То плюс 2 переносимо, то а буде дорівнювати мінус 3, було плюс 2, стане мінус 2. Або а дорівнює мінус 3 відняти 2, це мінус 5. Є? Ну що ж, ми знаємо, що якщо а дорівнює мінус 5 і а дорівнює 1, то знаменник нашого виразу перетвориться в 0. А приймати на 0 ділити не можна, тобто приймати ці значення а не може, всі інші це можливо. Записуємо отже. Записуємо а у нас не дорівнює мінус 5 і а не дорівнює 1. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть область визначення виразу в першому завданні. Записуємо, що х у нас не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 4. Далі в другому завданні записуємо, що m не дорівнює мінус 4 і m не дорівнює 4. І в третьому завданні записуємо, що х не дорівнює мінус 1 і х не дорівнює 0. І в четвертому завданні пишемо, що а не дорівнює мінус 5 і а не дорівнює 1. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження області визначення виразу. На цьому вправу завершено.